Територію на вулиці Привокзальній обслуговує житло-теплосервіс один. У дворі між дванадцятим та тринадцятим будинками служба організувала чищення дерев. Бригада почистила три дерева, яким по тридцять років. Головний інженер Юрій Толмач каже, через рік воно вже розпочне давати бруньки і за два-три роки вони повністю відновляться. До цього так впорядковували насадження біля восьмого будинку, і з ними все гаразд. Дані роботи проводять виключно з профілактичною метою. Гілки більш як п'ять метрів можуть створити аварійну ситуацію.
Дерева, от подивіться, дерево, воно нахилене в сторону будинку. Я боюся, що якщо десь вітер буде, буря, буран, не вітер, а буран, щоб воно не лягло на будинок. Оце от тільки з цією цілею я це робив.
Мешканці будинків категорично проти такого чищення. Вважають, що не було потреби дерева впорядковувати. Вони не створювали незручностей, а обурені від того, що житло-теплосервіс проводять роботи, не порадившись з жителями.
Яка це чистка дерев? Дерева в основному, в основ, в основному зрізані, вони вже пагони не пустять.
Ну, обрізка, хай то буде обрізка.
Має лишитися хоч би двадцять сантиметрів гілки з товщиною сім-дванадцять сантиметрів. Дерево зрубані, всі гілки. Що тут має випустити гілочку пагін?
Ви бачили, які гілки тут були?
Тут з усієї, от нехай людина скаже, з усієї привокзальної люди приходять, відпочивають тут.
Всі мої вікна виходять на цей зелений масив. Тут завжди повітря чисте, завжди прохолода в таку нашу спеку.
Отож люди вважають, що дерева обрізали, тому вимагають відповідних документів. На це треба дозвіл як мінімум від трьох служб. Головний інженер називає це не обрізкою, а чищенням або ж зниженням дерева, що проводиться в окремих випадках в залежності від потреби. Решту дерев в порядку, тому в цьому дворі більше такі роботи не проводитимуть.